Доброго ранку, квартиронько! Починаємо новий день! Давай, стрибунця! Один, два, три! Я мега-енерджайзер! Так, дорогуща кава!
З вас $37.
Чудово! Обожнюю цю пісню! Ні, хлопці, чекайте! Де це я?
Ходім зі мною, якщо вмерти не хочеш.
Що відбувається?
Ти обраний, і пророцтво каже, що ти найважливіший в усьому всесвіті. Це ж про тебе, правильно?
Так, це про мене.
Спокуха, народ, я тут.
Бетмен? Чудово!
Мета вашого візиту.
Відполірувати тобі пику.
О, боже мій!
Бемц! З першої спроби.
Мої любі будівельники, Лорд Бізнес планує знищити наш старий добрий світ. Але надія є, бо ми знайшли обраного.
Я знаю, що ви думаєте. Гіршого лідера ми ніколи в житті не бачили. І ви праві.
Воно ні на що не годиться. Геть пропаще.
Ніякий я не обраний. Я лише звичайний хлопець.
Ти можеш бути обраним, тому що я в тебе вірю.
Роботи! Знищити його!
Алоха, лузери!
Знекрилимо його. Скажи поетично.
У плавильню його негайно!
Маєш бути ще й добрий коп. Привітик, друже, ти питоньки не хочеш? Так, дякую.
Адзуськи!
Ми входимо в твою свідомість.
Що?
У нього жодної цікавої думки.
Неправда. До вашої уваги подвійний диван, щоб усі друзі разом могли дивитися телевізор.
Нічого тупішого я в житті не чула.
Я б сказав інакше. Це найдурніша ідея у всесвіті.
Бігом у Бетмобіль! От лажа.
У ракету невидимку! От лажа.